Так, хлопці, сто двадцять кілограм лорічки.
Бачите, яка риба? Тако!
Хлопці, знімайте і живе.
Знімай! Тако кар... карпа випускати. Випускати.
Хай живе.
А, диви, яка краса йде.
Все ціле, нема травмованої ніякої.
О, куди? Ще два є.
Так, Сашка, ти знімаєш? Давай.
Знімаємо всі.
А, о, як під водою пішли красиво. Ваня, а ну голову пригни. Ви як пішли.
Я знімаю хвости, може, ті бочки.
А.
Тримай.
Ні.
двісті двадцять кілограм.
Все пішло, все живе.
Ваня, тільки хоч не вставай.
Угу. Пуска.
Диви, як йдуть, файно.
Ну, зараз вони собі.
Вона завжди трошки причумана.
Так.
Пішла як пуля.
А ну, тікай, тікай, тікай далі.
Потім хватало того вону.
Ванька, ти знімаєш?
Рибу запускаємо старий ставок.
Рибка плаває по дну.
По дну той спіймає щось одно.
Але не, ні, нікому не можна її лапати.
Так.
Не ловіть, будь ласка.
Поки не виросте, так?
Хай виросте хоч до трьох кілограм, тоді можна ловити.
Та то тріщить, вона старається.
Тако легенько пускай.
Тут во треба, тут во треба глибше.
Яка різниця? Зараз вона розійде.
Піднімай, піднімай. Диви. Е,
Все, зариблюємо, все файно.
Так, красавець. Давай.
Люди, хто хоче допомогти, допомагайте.
Хлопці далеко не мальо.
Пожаляйте.
Номер карточки є Володі Циганюка, будь ласка, скидайте гроші, все буде добре.
Гарна, ну а я.
Риби ніхто красти не буде зі ставка.
Давайте туди во, на волю. Туди во, туди во, туди во, куди пливеш?
Так. Зараз я спущусь. Ромка, візьми за ту. Дивіться пальці акуратно.
На бочки ті дивися.
На бочки йде. Що? До води. Фоєр? Ну давай, помаленьку.
Є, давай, мій красавчик.
Туди вон. Голя.
От і все.
Туди вон, туди вон.
Кончились, да?
Кончились.
А так би сипали і сипали, ні?
А, на, на.
Ну.
Ох, його, глянь, які красавці пішли. Глянь, диви, о. То він грам шістсот сімсот має навіть.
Ні, немає.
Немає?
Там триста чотири.
Е,
О, глянь, які.
Всі бачили.
О!
Знімай, знімай.
А скільки ціна осталася на Амура?
тисяча шістсот, але ще мають наносити.
А там якийсь стояв зараз замурував.
Кілограм тридцять амура буде.
А хоч таке,
Не можна було
чекайте, першого хотіли
Що не знаю, це що.
гойдати.
Ну,
Так, хтось на заробітках, хтось, хтось на городі, хтось ще десь.
Ставте ну зараз старший.
Блядь.
Старший. Ну то всі старші.
Кожен Ні, один точно ні.
Один не буде ходити. І один, який прийде, когось знайде, то все одно треба до когось дзвонити, щоб бандою підійти і дати тягла.
Номера дали, блядь, приїхали і дали, блядь.
Дали. Ти приїдеш, тебе знайдеш, завжди п'яним спиш.
Я?
Десь там хата є. Не знаю де.
Хто має писати?
Дуйте, фотографію якусь на пам'ять зробиш.
Зараз станем. Де, біжи, біжи туди далі. Тікай. Тікай.
Буде брати.
Буде.
Він на тебе дивитися не хоче.
Слухай, він, я собі не старший. А ще на грузина.
Ти думай про то.
Йди, каже, буде ловлять.
Ти думай про то,
Я думаю, що це
А, то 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 файний купає.
І я за якого там лазив.
Ні?